Lords of the Fallen – Souls-like гра від польських розробників з якісним епічним трейлером, різноманіттям босів та оцінками щонайменше 8 з 10. І все це приправлено українською мовою. А от відгуки в Steam чомусь не погоджуються з такими оцінками. Тож я купив гру та пройшов її, щоб самому дізнатися, чи заслуговує Lords of the Fallen таких високих оцінок і якою насправді вийшла гра. Вмощуйтесь зручніше, з вами Drakka, і зараз я вам про все розкажу. І перше, про що я вам розкажу, а не вгадали. Спочатку я вам розкажу про оптимізацію гри. І одразу ж прошу вибачення за якість цього відео, бо 4090 я ще не купив, а моя старенька 980 Ti трішки не витягує. Отже, маємо старенький комп 7-річної давнини, середнє налаштування, хоч гра запропонувала низькі, та увімкнену опцію AMD FSR, що дає нам біля 40 кадрів за секунду, і гра при цьому цілком грабельна. Але FSR сильно псує якість зображення. Додамо сюди зменшення якості від YouTube, і картинка виходить така собі. Але маємо, що маємо. Без FSR гра хоч і красивіша, та одразу ж просідає до 20 кадрів на секунду і стає неграбельною. Загалом же оптимізація – слабке місце, бо навіть з FSR після кількох годин гри на локаціях з додатковими погодніми ефектами гра може перетворитися в слайд-шоу. Але в цілому все працює досить стабільно, вильотів було десь 3 чи 4. А тепер можна й про сюжет розповісти. З одного боку, глобальний сюжет простий та примітивний. Колись давно злий бог Адир хотів спалити світ, його ув'язнили, але він потрошки повертається до життя і наповнює світ злом. В грі є три кінцівки, і як завжди ви уявлення не маєте, як вплинути на сюжет, щоб досягти бажаного завершення, не маючи детальної інструкції з інтернету. Та не важко здогадатися, чим ми будемо займатися в самій грі і чим це все закінчиться. А з іншого боку, попри цей примітивний сюжет, мені сподобалось те, що я його зрозумів. Нам навіть одразу кажуть, що робити, щоб дійти до кінця гри. Можливо, це завдяки красивому кінематографічному трейлеру на початку чи українській локалізації, або може поляки вирішили вимахуватися менше, ніж японці, і зробили простий та зате зрозумілий сюжет. Чому я згадав японців? Та тому, що Lords of the Fallen є грою в жанрі Souls-like. Ба більше, гра копіює практично всі механіки гри Dark Souls від японської компанії From Software. Тут є такий же вибір початкового класу героя, можливість створити унікального персонажа, система бою практично ідентична, ідентичні типи зброї та спорядження, така ж прокачка предметів, така ж сама система прокачування персонажа, але зі своїми власними параметрами, схожі ігрові предмети та схожі характеристики зброї та спорядження, така ж онлайн-складова, присутні жести. Та що там казати, шрифт у грі здається той самий. Якщо ви подумали, що це просто клон Dark Souls, то ви праві більшою мірою, але звісно ж всі перелічені мною схожості мають свої унікальні відмінності. Згадані характеристики персонажа видозмінені, їх тут 7, також зброя має свої унікальні модифікатори.
В системі бою по відчуттях, якщо звикнути, то все практично таке ж, як і в Dark Souls, хоч і є незначні відмінності. В грі відсутній backstab, удар в спину. Зате додали копняк з ноги, легкий удар, що завдає шкоди стану ворога, а ще ним весело скидати невеликих ворогів в провалля.
This is Sparta!
До речі, про стан. Для нього додали смугу прогресу, щоб було зручно бачити, коли ми його проб'ємо, після чого можна нанести жахливий удар. Не те, щоб він жахливий чи поганий, це в нього назва така. А ще в зброї та щитів забрали додаткові заклинання. Незважаючи на те, що в бою з ворогами гра відчувається майже як Dark Souls, в Lords of the Fallen є багато унікальних механік, хороших і не дуже. Головна відмінність – це умбральний ліхтар, магічна приблуда, біля якої крутиться весь сюжет гри, штука, яка дає нам купу додаткових можливостей і сильно розширює ігролад. Ліхтар з'являється з самого початку нашої історії, точніше саме він дає нам життя, після того як був викинутий попереднім власником, темним хрестоносцем, перед тим як того впіймав та обезголовив жнець світла. В грі ми є ліхтарником, воїном світла, що за допомогою ліхтара б'ється проти демонічного бога Адира. Світ реальності у грі називається Аксіос, і разом з ним існує паралельний світ мертвих – Умбра. Це той же самий світ, але в холодніших тонах та з додатковими декораціями, і є по суті надбудовою над реальним світом. В Умбру ми потрапляємо кожного разу після смерті. З ігроладної точки зору це таке собі додаткове переродження. Також можна самому зайти в Умбру, скориставшись умбральним ліхтарем. Умбра – неприємне місце, і не тільки через те, що одразу ж з'їдає 5-10 FPS. В світі мертвих постійні крики, там бродять умбральні монстри, та ще ні звідки з'являються мерці та інші потвори, з часом дедалі сильніші і смертоносніші. І це все в придачу до ворогів з реального світу, які, звісно ж, нікуди не зникають. А якщо побувати в Умбрі достатньо довго, то по нас прийде сама смерть, сильна червона примара, яка не відчепиться, поки не вб'є нас, або ж ми не втечемо з Умбри в реальний світ. Для цього потрібно скористатися одноразовою лялькою виходу з Умбри, або перезапустити світ, відпочивши на точці збереження. Та все ж в Умбру нам прийдеться заходити. По-перше, прийдеться помирати. Багато помирати. Ну а як без цього? По-друге, в Умбрі часто знаходяться додаткові проходи, ліфти, драбини і тому подібне, яких в реальному світі немає. З ними ми отримуємо доступ до секретних локацій, міні-босів, умбральних ворогів. А ще там є статуї з крутими предметами, які потрібно витягувати умбральним ліхтарем. Також є стигми з фрагментами минулого, які також активуються тільки в Умбрі за допомогою ліхтаря. За активацію цих фрагментів ми одноразово отримаємо умбральні залишки, ресурс, необхідний для купівлі спорядження збитих босів.
Загалом Умбра не така вже й страшна, якщо відчуваєш себе впевнено, то можна одразу в неї заходити і в ній же досліджувати світ, таким чином не пропустивши ніяких секретів та зібравши все барахло. Умбральний ліхтар має ще кілька активних функцій. Перш за все, ним можна, не заходячи в Умбру, подивитися, що в ній коїться. Для цього просто вмикаємо його і світимо в потрібну сторону. Таким чином можна побачити додаткові проходи в Умбрі, знайти секрети та навіть пройти деякими умбральними стежками чи крізь перешкоду. Та будьте обережні, при такому загляданні на вас можуть напасти потойбічні потвори і потягнути в Умбру, або випадково вбити, бо ліхтар вимикається при отриманні шкоди. Після вбивства ви, звісно ж, в будь-якому випадку переродитесь в Умбрі, тож нічого страшного. Думав собі я, поки довбаний кажанчик не умудрився мене вбити без переходу в Умбру. Інша механіка ліхтаря – виривання душі з ворога на кілька секунд. Таку вирвану душу можна атакувати. Або ще краще, якщо місцевість дозволяє, то можна перемістити ворога трохи вбік, наче телекінезом, і викинути в пропасть. Весела забавка і навіть корисна проти сильних ворогів. Але зарядів для виривання небагато, а поповнювати їх незручно. Потрібно висмикувати енергію з ворогів або умбральних пухирців. Якщо у вас є паростки останків, то за допомогою ліхтаря ви можете посадити їх на умбральній клумбі, щоб створити точку збереження. Ви, напевно, нічого не зрозуміли. Оскільки гра досить велика, а точок збереження на ній не так вже й багато, і розміщені вони на досить великій відстані одне від одного, то в нас є можливість створювати тимчасові точки збереження в певних спеціальних місцях. При створенні нового місця старе зникає. І це досить зручний засіб дослідження гри. Зачищуєш невелику частину локацій, створюєш собі точку збереження, зберігаєшся і продовжуєш зачистку. От тільки на початку гри умбральних залишків трохи не вистачало. Також в грі є умбральні паразити, блакитні кульки, що регенерують або роблять ворогів невразливими. За допомогою ліхтаря їх можна побачити та знешкодити, бо вони видимі тільки в умбрі. Якщо ж ви вже в умбрі, то паразита можна вбити зброєю з одного удару. Як бачите, умбральний ліхтар – це не просто красива лампа з синім світлом, що потрібна для створення лору про ліхтарників та красивих катсцен. Це незамінний, необхідний багатофункціональний прилад, що добре вплетений в ігролад. Ще одна цікава механіка Lords of the Fallen – виснаження. Це новий специфічний вид шкоди, яким атакують деякі вороги та який зустрічається в зброї та заклинаннях. Працює виснаження цікавим чином. При отриманні такої шкоди частина вашого життя виснажується і позначається сірим кольором. Якщо ви будете атакувати ворога, то виснажене життя буде відновлюватися, але як тільки ви отримаєте будь-яку шкоду здоров'ю, виснажене життя зникне. Тепер при блокуванні ударів щитом ваше здоров'я буде виснажуватися замість отримання шкоди, як це працює в Dark Souls.
При потраплянні в умбру половина вашого життя буде виснажена. Також в умбрі ефект лікування діє наполовину менше, а решту життя ви отримаєте як виснажене. Ця механіка досить цікава тим, що блокування ударів не наносить прямої шкоди здоров'ю, і якщо не тупити, то можна його відновити. А в умбрі є вороги, що наносять багато шкоди як виснаження, а потім раптом ви відлітаєте від легенького удару зомбачка. Виходить таке собі здоров'я Шредінгера. Воно наче є, але його й наче немає, все залежить від вашого наступного кроку. Також прикольно зроблена механіка додаткових метальних предметів, яких в грі купа. Камені, списи, луки, арбалети, бомби, навіть жучки є. Ти можеш обирати будь-яку зброю і використовувати її, наскільки вистачить значення боєзапасу. А поповнити його можна після перезавантаження світу або одноразовими мішечками з боєприпасами. Про магію багато не розповім, бо я сквиб і магією не користуюсь. Є велике різноманіття заклинань, а щоб ними користуватися, потрібно спорядити спеціальну магічну зброю – каталізатор, який дає від 3 до 5 слотів для заклинань. Каталізаторів є три види – сяючий, пекельний та умбральний. Кожен з видів дозволяє використовувати відповідні види заклинань. За магію відповідають дві характеристики персонажа – сяйво та інферно. Є нововведення із прокачуванням зброї. Тепер після покращення зброї чи щита нам відкриваються слоти для рун, максимум 3. В коваля руни можна вставляти та замінювати, таким чином покращуючи параметри атаки, захисту, масу спорядження і так далі. Це робить зброю ще більш гнучкою. Покращувати також можна умбральний ліхтар, але покращення для нього дуже рідкісні, я знайшов тільки 3. Вони також відкривають слоти в ліхтарі, в які можна вставляти очі потвор. Вони дають нові унікальні можливості та приємні покращення. Спорядження ж покращувати не можна, зате в грі є фарби і ними можна пофарбувати спорядження в різні кольори. Досить цікаве нововведення, щоб зробити зовнішній вигляд ще більш унікальним. Крім звичайної броні, можна спорядити два кільця і талісман. Міміків в грі немає, та є дещо гірше – довбана шалена бджілка, яка прикидається предметом, а при спробі його підняти починає вас люто зжерти, після чого летить собі у вирій. І я не знайшов способу, як перевірити, чи предмет справжній, чи це пастка, як це можна зробити з міміками. Ба більше, ця потвора випадковим чином змінює своє місце знаходження, тож навіть знаючи, що вона тут є, ти ніколи не знаєш де точно, аж поки не залишиться один останній предмет цій області, і це буде бджілка. В грі декілька десятків босів, більшість з них мають красиві та якісні катсцени, самі боси чудово деталізовані, виглядають епічно та видовищно, мають плавні приємні анімації атаки, деякі трансформуються та стають сильнішими після втрати 30% здоров'я. Є маленькі, є великі, а є просто величезні, на коні, літаючі або броньовані, з цікавими атаками, закляттями та унікальними механіками. А ще більшість босів дуже прості. Для мене особисто складними були тільки два боси, але про це я розкажу трохи пізніше. Десь половина босів була вбита з першої спроби, решта після двох-трьох підходів. І це без жодної допомоги компаньйонів, магії чи імбазбірок. Просто приходиш, акуратно граєш, ухиляєшся від ударів, повільно та впевнено вбиваєш боса.
Якщо не лізти куди не треба, то не зустрінеш босів, які б убивали з одного удару, чи закидували купою швидких ударів, або не пробачали якихось помилок. Челенджів з босами, на жаль, не було. Ну і улюблена рубрика «Бос завис». Хоч це й не бос, а всього лиш міні-бос. А цей бос вирішив померти вже після моєї смерті.
In radiance, judgment!
Ну ок, хай буде. А тепер про наболіле і те, що поляки чомусь не змогли нормально скопіювати з оригіналу і зробили значно гірше. По-перше, це перекочування. Воно є, працює аналогічно, як і в Dark Souls, і з ним все ок. Але це тільки до того моменту, як ви ввімкнете захоплення цілі на ворога. В цьому режимі перекочування заміняється на маленький короткий відскок, який так само має маленький час невразливості, але курва ніфіга не захищає від масових та деяких специфічних ударів, від яких потрібно втекти просто на достатню відстань. І це взагалі незручно і не прикольно, це просто ламає весь геймплей. Особливо великою проблемою це було в бою з босом, де ти максимально сконцентрований на супернику, звісно ж маєш на ньому ввімкнений таргет, і в тебе не починає працювати ключова механіка. Після 20-ї смерті від пієти я пішов гуглити, що це взагалі за фігня така, і виявив, що перекат таки є, от тільки при ввімкненому таргеті для його використання потрібно натискати на пробіл двічі, замість одного разу. Тобто тепер в бою з босом приходиться не тільки вчасно клікати на клавішу, а й робити це двічі. Дідько його знає, на біса було це робити, бо це геть незручно. Врешті-решт я навчився в критичних ситуаціях вимикати захоплення цілі, перекочуватися на достатню відстань і вмикати таргет назад. Інша біда – це знову ж той самий таргет. Але тепер біда його в тому, що він курва взагалі неадекватний і психований, коли навколо більше одного суперника. При ввімкненні таргет майже ніколи не потрапляє в ту ціль, яка просто перед тобою, одна єдина в центрі екрану. А вибереться якась випадкова ціль десь там в кінці і інколи за стіною, що ти й не бачиш, що там хтось є. А потім, коли тебе оточили вороги і ти хочеш використати всю витривалість на 6-7 швидких ударів по одному монстру, щоб нарешті його прикінчити, таргет раптом тобі каже «Ні». Розвертайся на 180 градусів та атакуй ту іншу ціль, до якої ти навіть не дістаєш. В результаті ти просто як дебіл махаєш мечем, а ворог, якого ти маєш прикінчити, довбе тебе взад. Якщо з низькою продуктивністю можна змиритися, до незручної механіки перекочування можна звикнути, то з випадковим перестрибуванням цілі без криків і матюків ніяк не обійтись, бо ця механіка призвела до ще більш непотрібних смертей, ніж дебільне перекочування. Як це виправити, біс його знає, в налаштуваннях наче є якісь опції, щоб вимкнути таку поведінку, але вони не допомагають, та й взагалі не зрозуміло, що вони означають.
А тепер мої власні враження та пригоди, та чому я награв майже 70 годин замість обіцяних 40. Перше враження від гри – вона красива. Тут дійсно гарний дизайн локацій та деталізовані вороги, навіть незважаючи на низькі налаштування графіки. А от враження про механіки та бойову систему, що все якесь не те, трохи дерев'яне та незручне і не дотягує до Dark Souls. Та після кількох десятків годин гри все стає зручним, зрозумілим та рідним, і я почав сумніватися в тому, що керування дерев'яне. Загалом темп гри швидкий, витривалість відновлюється швидко, десь як в Elden Ring, і немає потреби її контролювати. А от вороги навпаки здалися мені заповільними, більшість з них робить свої атаки з великими проміжками між ними, і ніхто не намагається тебе заклікати чи вибити всю твою витривалість. І спочатку це навпаки було проблемою для мене, бо я поспішав і постійно не потрапляв в таймінги, щоб заблокувати чи ухилитися від ударів, та з часом звик до такого темпу гри. Умбра мені сподобалася, потойбічний світ цікаво досліджувати, хоч він і досить моторошний та трохи збільшує адреналін, особливо на початках, коли не знаєш, що від нього очікувати, та коли врешті по тебе приходить смерть. Її, до речі, хоч і важко, та можна вбити, з неї випадають умбральні залишки. А от механіки з ліхтарем, ну, такі собі. Вириванням душі майже не користувався, процес досить повільний, користі дає небагато, на босів працює поганенько. Та й зазвичай поряд є кілька ворогів, які під час цього можуть вас атакувати. Єдине корисне застосування – викидати в пропасть цю ходячу біду з тонною життя. Умбральні паразити дуже бісять. Щоб їх знешкодити, потрібно цю фігню знайти і кілька секунд знешкоджувати, що в бою з кількома ворогами є неприємним та небезпечним завданням. Механіка з виснаженням теж сподобалась. Насправді вона полегшує життя, особливо якщо ви граєте зі щитом. Можна легко блокувати всі удари без шкоди здоров'ю, хоч це й трохи ризиковано, припустившись помилки, можна втратити виснажене життя. Ну а зараз кілька слів про перших босів з мінімальними спойлерами про цих же босів. З першим тренувальним босом проблем не було, затикати його просто. А от після тренувального на нас чекає Пієта. Як на мене, найскладніший бос гри, який підозріло нагадує Маленію, найскладнішого боса Elden Ring. Розробники явно нею надихалися. Це дівчина з довгим мечем, що наносить швидкі удари, а потім з неї виростають крила і вона починає літати. Вбити її вдалося тільки після десятків смертей та біля 3 годин спроб. Мені навіть трохи шкода людей, які вперше спробують Lords of the Fallen, сяк так розберуться з механіками гри, а потім зустрінуться з Пієтою. Але завдяки їй я приборкав дебільне перекочування і навчився добре парирувати удари. Мені здалось тут це робити легше, ніж в Dark Souls, ймовірно через повільні та чіткі удари ворогів. А невдовзі я закріпив свої навички з моїм п'ятим босом, яким стало священне відлуння стійкості, живучий та досить небезпечний тип, якого прийшлося довго й нудно бити маленьким непрокачаним мечем. А все тому, що в якийсь момент гра запропонувала дуже цікаву розвилку, і я чомусь вперто йшов важчим шляхом, де вороги були явно заскладні для мене.
Я вже боявся, що вся гра буде такою погано збалансованою. Натренувавшись на складніших ворогах та прокачавши трохи меча, я пішов по правильному шляху, і тоді все пішло як по маслу. Решта гри вийшла досить гарною. Було цікаво досліджувати різноманітні локації, знаходити короткі шляхи та секрети і вбивати хоч і легких та добре пророблених босів. В кінці ж стає не так весело, бо грі трохи бракує унікальних ворогів, тож ними стають колишні боси, які будуть зустрічатися на кожному кроці. Вони мають зменшене життя, але є такими ж небезпечними та смертоносними, що робить їх знищення доволі нудним та складним процесом. І це особливо неприкольно, якщо ви хочете вбивати все на своєму шляху, досліджуючи місцевість. Сподобалось також те, що гра загалом більш зручна, і о диво, виявляється, можна зробити нормальне меню, додати трохи більше підказок та більше налаштувань. І так, це закид в сторону From Software, яка десятки років тягає в свої ігри одну й ту ж криву менюшку. Хоча і в Lords of the Fallen не була б зайвою мапа світу, та й підказок хоч і багато, та вони є далеко не до всього. Чи заслуговує гра на 9 з 10? Як на мене, ні. Щонайменше через погану оптимізацію та дебільне захоплення цілі. І хоч бойова система гри повністю копіює Dark Souls, в Lords of the Fallen є багато унікальних механік, що роблять геймплей самобутнім та цікавим, хоч і не без мінусів. Наявність багатьох добре пророблених босів є великим плюсом, але через їхній повільний темп та механіку виснаження та переродження гру стає досить легко проходити. А любителям Souls-лайків точно можна рекомендувати Lords of the Fallen, якщо вони, звісно, готові терпіти згадані незручності. Тим паче, що в грі є українська мова, що дуже приємно. Цього року українці теж створили хоч і простеньку, та де в чому схожу на Souls-like гру The Moon Hell. Ви можете знайти огляд до неї на моєму каналі. А я дякую вам за перегляд, ставте лайки, коментуйте та підписуйтесь. І до зустрічі!